Вітаю! Чи доводилось колись замислюватися, як усі ці додатки у смартфоні взагалі працюють разом? Ну там погода, карти, онлайн-оплати. За всім цим стоїть одна така собі невидима сила. І це всього три літери – A P I. Звучить технічно, правда? Але насправді це те, що змушує наш цифровий світ крутитися. І сьогодні ми розберемося, що ж це за магія така простою мовою. Отже, що на нас чекає? Все дуже просто. Спочатку розберемося, що таке A P I, але без складних термінів, обіцяю. Потім подивимось, де ми з ним стикаємося буквально щодня. Далі найцікавіше, як гіганти на кшталт Google чи Meta на цьому заробляють. І наостанок підіб'ємо підсумки, чому це так важливо. Поїхали! І так, перший розділ. Що ж таке A P I? Давайте знімемо завісу таємничості з цього терміну, бо насправді, як я і казав, все до геніального просто. Добре, давайте уявимо таку ситуацію. Відкриваємо додаток для доставки їжі, і він, оп, показує карту з кур'єром. Або купуємо щось в інтернет-магазині. Натискаємо «Оплатити», і гроші миттєво списуються з картки. Як це можливо? Адже додаток доставки не створював власні карти, а магазин не є банком. Це ж абсолютно різні компанії. От саме тут, у цьому проміжку між різними програмами, і працює наш герой – A P I.
Офіційно це розшифровується як Application Programming Interface, або ж по-нашому інтерфейс програмування застосунків. Якщо зовсім просто, це, знаєте, такий собі набір правил, такий собі перекладач, який дозволяє абсолютно різним програмам розуміти одна одну і працювати разом. Але, знаєте, теорія – це одне. Щоб стало все кришталево ясно, давайте перейдемо до аналогії. І вона дуже смачна.
Так, так, саме офіціанта. Уявіть собі звичайний ресторан. От є клієнт, який сидить за столиком, дивиться в меню і хоче щось замовити. Важливо, він же не йде сам на кухню, правда? Не починає там шукати продукти і готувати собі страву. Це було б дивно і неефективно.
І от як це все працює крок за кроком. Перше – клієнт обирає страву з меню. Це наш запит. Друге – підходить офіціант, це і є наш A P I. Він приймає замовлення і несе його на кухню. Кухня – це та інша програма або система, до якої ми звертаємось. Третє – на кухні щось відбувається, кухарі готують. Клієнта абсолютно не хвилює, які там процеси, які сковорідки, які рецепти. Йому потрібен результат. І четверте – офіціант повертається з готовою стравою, тобто з даними, які ми просили. Бачите? A P I – це ідеальний посередник.
Власне, у цьому і вся суть. A P I, по суті, дає нам меню іншої програми. Ми можемо замовити готову функцію, наприклад, показати карту або провести оплату. І нам не потрібно знати, як ця функція влаштована всередині, який там складний код. Це, знаєте, як замовляти піцу телефоном, а не будувати для цього власну піч. Ми просто користуємося готовою послугою.
Гаразд, з аналогією про офіціанта, здається, розібралися. Тепер давайте перенесемо цю ідею в реальний світ. Де ж ці цифрові офіціанти працюють щодня? І тут, я думаю, багато хто здивується, бо вони, ну, буквально всюди. От дивіться, відкриваємо додаток погоди на телефоні. Він що, має власну метеостанцію за вікном? Звісно, ні. Він просто через A P I відправляє запит, наприклад, на сервер погоди, і каже: "Дай мені погоду для мого міста". І отримує відповідь. Або онлайн-покупки. Сайт, на якому ми щось купуємо, через A P I звертається до платіжної системи, а та до банку. І все це за секунди. Ну і, звісно, таксі чи доставка. Там взагалі комбо. Один A P I малює карту, а інший A P I проводить оплату.
Окей, це були повсякденні приклади. А тепер давайте подивимось на це з точки зору великого бізнесу. Тому що для технологічних гігантів A P I – це не просто інструмент, це основа їхніх бізнес-моделей, це те, на чому вони заробляють мільярди. Просто погляньте на ці імена. Google Maps. Вони через A P I продають свої карти буквально всім, від додатків таксі до сайтів нерухомості. Meta. Кнопка «Увійти через Facebook» – це ж класичний A P I. OpenAI. Вони вбудовують свій чат G P T в тисячі інших продуктів саме через A P I. Ну і наш ПриватБанк. Будь-який інтернет-магазин може підключити їхню систему оплати в кілька кліків. І все це A P I. Вони перетворили свої сервіси на платформи, якими користуються інші.
І ось тут просто задумайтесь про економію. Уявіть, що компанії Glovo потрібно було б створити власні карти. Це ж це роки роботи, це мільярди доларів. Замість цього вони просто беруть готовий A P I від Google Maps, платять за його використання і все. Вони можуть сфокусуватися на тому, що вміють робити найкраще – на логістиці та доставці, а карти за них робить Google. Це просто революція в розробці.
Отож, ми підходимо до фіналу. Ми вже знаємо, що таке A P I, бачили його в дії. Тепер давайте зберемо все докупи і відповімо на головне питання: а в чому ж його ключова цінність? Чому без нього сучасний інтернет просто неможливий?
Так от, є чотири основні стовпи, на яких тримається вся цінність A P I. Перший – це взаємодія, клей, що поєднує різні сервіси. Другий – швидкість розробки, бо не треба винаходити велосипед. Третій – це безпека. Пам'ятаєте нашого офіціанта? Він не пускає нас на кухню. Так само й A P I дає доступ лише до певних функцій. І четвертий – це нова вартість. A P I дозволяє створювати абсолютно нові бізнес-моделі, яких без нього просто не існувало б.
Якщо спробувати підсумувати все це одним реченням, то воно буде таким. A P I – це, по суті, універсальна мова спілкування між програмами. Мова, яка дозволяє їм домовлятися і працювати разом.
Тому наступного разу, коли будете замовляти таксі чи оплачувати щось онлайн, просто згадайте на секунду про цього невидимого офіціанта, про A P I, який бігає десь там за лаштунками, щоб для нас все було просто, швидко і зручно. І наостанок просто залишу одне питання. Сьогодні A P I поєднують додатки у наших смартфонах. А що буде завтра? Можливо, саме вони стануть тією мовою, якою будуть спілкуватися розумні міста, самокеровані автомобілі та штучний інтелект, створюючи можливості, про які ми сьогодні навіть не здогадуємося. Подумайте про це. Дякую, що були з нами.